Так, перше питання. Бутін, Буняв Ігор Анатолійович щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості.
Ну, ми розглядали, да?
Да, це ми розглядали, утримались.
Да.
Е, Прийшла людина там до, я так поняв, Романа Вікторовича, пояснила ситуацію, що поки приватизовує, нічого не, ну, якби потім в планах буде, не буде. І історію хоче приватизувати, то він просить, щоб підтримали. Питання номер один. Хто за? Проти? Утримались. Можете подивитися, ніж ви не були там.
Дудко Олег Володимирович щодо затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку площею сто вісімдесят п'ять квадратних метрів, місто Ірпінь, вулиця Вериківського, чотири.
Верхівська — це по-старому Піонерська, да? А там у них будівля, да?
Так.
На ділянці.
Угу.
<clears throat> От дайте так, я собі гляну і все. Можна. Чи це та ділянка, чи не та?
Ну, що закладочка тут, мабуть.
Ага. Чи та, чи не та. А, да, напротив садочка там у них будинки приватні. Там теж їх так побило. Був час, відбудовувались. Питання номер два. Хто за? Проти? Утримались.
Комунальне підприємство «Теплопостач» щодо надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування площею нуль цілих сорок три тридцять два гектара для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд технічної інфраструктури. Е, Місто Ірпінь, вулиця Северинівська, два Б.
Підтримуємо комунальне підприємство.
Ну да, якщо це їхня там котельні чи якісь.
Да, це їхня котельня. Є у них е, право власності на нерухоме майно на одну ділян... на одну котельню, а друга перебуває.
Северинівська два Б, це ж отут зразу напроти ав- этого, автовокзалу, правильно?
Да.
Да, ось.
Ну да, там це
Ну да, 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 да.
Ну, це ж їхня, там, де колись був этот, коли е, этот, е, склад був гуманітарної допомоги, да?
труба. Угу.
Жовтнева раніше було два Б.
Да, да, да. Те- Питання номер три. Хто за? Проти? Утримались.
Е, Так же само те- е, теплопостач, е, тільки площа земельної ділянки нуль цілих двадцять чотири двадцять три, місто Ірпінь, вулиця дев'ята лінія. Е, Тут майно перебуває на балансі.
Дев'ята лінія — це біля Чави там з ними, що чи, чи ні? Чи тут нема? Дев'ята лінія.
Я не прописувала тут.
Шоста, сьома, восьма. Та, дев'ята, це за садочком, я так понял. Ну да, садочок оце бджілка. О.
Ось що дитячий садочок.
Чи де? А, ось дитячий садочок.
Угу.
Да, дитячий садочок тут зараз уже видно, да? Це ж їхня.
Вони просто ж просять, щоб всі в них е,
Да, да. Питання номер чотири. Хто за?
критична інфраструктура.
Проти? Утримались.
Товариство Two Brothers. Е, Щодо поновлення терміну дії договору оренди земельної ділянки площею чотири сотки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, місто Ірпінь, вулиця Авіаконструктора Антонова.
Договір було укладено, закінчився у двадцять третьому році. Попередньо розглядалося дане питання ще в двадцять четвертому році на земельній комісії тридцятого нуль першого з якогось питання не було винесено на сесію. Повторно його.
Ну, там все нормально, заборгованості нема, чи є якісь питання?
Е, Заборгованості, по- поки вони е, були ді- діючий договір, заборгованості не було. Вони зобов'язуються, що з дня припинення попереднього, ну, коли закінчився, вони все сплатять. Ну, то есть,
Є питання у когось, дивіться.
Ти розібрався?
і ми і в рішенні прописуємо те ж саме.
Я ситуацію на комісію вон, зараз подивимось.
Хто знає директора Бібу?
Я.
О, бачите, знаю.
Знаєте, в курсі цього питання все, вс- нема питань ні у кого.
У землевпорядників немає?
Ну вони ж, я так розумію, фактично ним користуються, так?
У землевпорядників немає запитань?
Ні, вони ж кажуть, що воно вже другий раз на комісію виноситься.
Да? Скажіть, будь ласка, я так розумію, що якщо це підприємство, це діяльність, вони то фактично, я так розумію, користуються. Ну, вони ж нікуди його не перенесли. Є там договір, нема договору.
Ну, вони користуються тільки тому, що не сплачують, поки у нас договору немає.
Ну. Ну.
Нема законних підстав
Да, то есть фактично ми зараз е, не отримуємо кошти за оренду.
до бюджету.
Ну,
Тобто це ж понятно, що там де, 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 десь, десь провтикали чи не
Давайте підтримаємо, да, а там, да, там далі буде.
Є, да, є, позитив, є
провтикали, але є.
Якщо там.
позитивне рішення комісії, не виносили, я не знаю, що не виносили два роки це питання.
Да.
Ну,
Е, На який термін тільки? От, ну.
А тут попередньо було на... Щас вам скажу.
Ми даємо, як правило, на один чи просто на один.
Ні, вони на п'ять років. Там виходить, ні, на п'ять, дивіться, тому що один договір основний, а наступні договори продовжуються на той срок, який був укладений основний договір.
Угу.
Тобто вони, якщо продовжуються, то вже на п'ять років.
Ну, тут ваші пропозиції скільки? Так як пишуть, так і.
А ми не можемо, ми ж
ми не можемо, да,
Ну, все.
це цивільний кодекс.
я б на рік би.
Все, давайте.
<laughs> Давайте, да. Це.
Ставте на голосування.
Ну так, да, треба буде, потім буде виїзна, проїхати, подивитися, яка там, там він каже, що якісь зложили, директор пояснював, що якісь склали, будуть е, будувати, якісь стройматеріали, ще щось. Ну це ж вокзал, це ж, грубо говоря, десь в районі, я так поняв, вагон-ресторан, там поряд.
Вагона ресторана. Ну.
Давайте питання номер п'ять. Хто за?
Чого на мене дивитися? Я знаю, я не
Проти?
Ти Бібу знаєш, я ні, я до тебе дивлюся.
лобірую. Я не лобірую це питання.
Пензій Оксана Миронівна.
Зря, наверное.
Про надання дозволу на укладання договору оренди площею п'ятдесят квадратних метрів для будівництва та
Скажи, що пролоббировал, що ж прийняли.
Колеги?
обслуговування будівель торгівлі, село Козинці, вулиця Шкільна, сорок А.
Заноси.
На минулому засіданні ви утрималися, тому що хотіли уточнити думку старости. Я сьогодні зізвонилася з ним, він сказав, що тільки рекомендує на термін не більше п'яти років укладати договір.
Ну, давайте на три.
Давайте, давайте на три, тому що а, дасть Бог закінчиться війна, можливо, центр буде розбудовуватися.
Як скажеш.
Сто процентов, конечно.
Все добре, давай. Ну, я думаю, це ж нічого поганого.
Ні, ну да, людину десь подвинуть в сторону, тобто йому пояснить, тобто, а залишить, да, торгівлю.
Ну так, так, так. Тоді буде, тоді буде простіше просто.
Торгівлю і можна просто не виганять, а щось дати йому.
Сто відсотків, сто відсотків.
Питання номер шість. Хто за?
А можна прописати, що термін на три роки, будь ласка, в протоколі?
Проти? Утримались. Да. Да, да.
Так, Ірпінська міська рада про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності площею п'ятдесят квадратних метрів для будівництва, обслуговування будів... ем, житлового будинку, господарських будівель і споруд, місто Ірпінь, вулиця Череватенка Леоніда.
Мгм. Нема питань.
За, мі... за міською радою.
Нема питань.
Нема питань.
Питання номер сім. Хто за? Проти? Утримались.
О К Ж Б К Марін Білдер Київ про надання дозволу на розробку технічної документації щодо поділу земельної ділянки комунальної власності площею сім гектар вісімдесят три сімнадцять в селі Рубежівка, Михайлівка Рубежівка на дві земельні ділянки згідно поділу, схеми поділу.
Угу. Питання номер вісім. Хто за? Проти? Утримались.
Е, Марін Білдер Київ про надання дозволу на розробку технічної документації щодо поділу земельної ділянки комунальної власності, яка перебуває в користуванні площею один гектар дев'яносто сім шістдесят три га, село Михайлівка Рубежівка на три земельні ділянки згідно схеми поділу.
М, Питання номер дев'ять. Хто за? Проти? Утримались.